Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перші попередні результати президентських виборів у Польщі, підсумки екзитполів, демонструють мінімальну перевагу кандидата від правлячої коаліції і мера Варшави Рафала Тшасковського над кандидатом партії «Право і справедливість», директором Інституту національної пам'яті Каролем Навроцьким. Втім, розрив між кандидатами є таким невеликим, що реальне розуміння того, як завершилися вибори президента Республіки Польща, ми дізнаємося тільки після того, як Центральна виборча комісія підрахує всі голоси на всіх виборчих дільницях, зокрема і за кордон. Вся ця передвиборча кампанія відзначалася неймовірною рівністю шансів обох кандидатів. Кандидата від ліберальних і центристських сил, і кандидата від правих. І треба відразу сказати за підсумками ось цього другого туру голосування, що і в ньому прихильники лівих, центристських і правих кандидатів, які брали участь у першому турі виборів президента Польщі, не змінили своїх пріоритетів. Ті, хто голосував за праворадикальних кандидатів на посаду президента Польщі, таких, скажімо, як Славомір Менцен, який зайняв за результатами першого туру третє місце у тих перегонах, проголосували у своїй переважній більшості саме за Кароля Навроцького. А ті, хто голосував за центристських і лівих кандидатів, скажімо, за спікера польського сейму Шимона Головню, проголосували за Кароля Тшасковського. Тут теж не відбулося жодних сюрпризів. Хоча і громадянська платформа, і Право і справедливість, і Тшасковський, і Навроцький, можна сказати, полювали за електоратом Славоміра Менцена, який в результаті так і не сказав своїм прихильникам, за кого голосувати. Однак вони і не потребували його рекомендацій для того, щоб розуміти, що для них Кароль Навроцький ідеологічно набагато є ближчим, ніж Рафал Тшасковський. Тут мова, як ми бачимо, йшла не за пошук нових облич, насправді, а за бажання бачити на чолі Польщі ще більш праворадикального кандидату, ніж директор Інституту національної пам'яті. Директор Інституту національної пам'яті відомий своїми антиукраїнськими заявами. Директор Інституту національної пам'яті, який все ще зберігає очевидні шанси стати новим президентом Польщі, хай навіть Рафал Тшасковський вже говорить про свою перемогу і його із цією перемогою вітають. Що може відбутися в результаті перемоги одного з кандидатів на посаду президента Польщі. Обрання Рафала Тшасковського новим керівником польської держави, звичайно, зможе засвідчити, що правляча коаліція здатна виконати всі ті передвиборчі обіцянки, за які голосували поляки, коли влада в Польщі після багатьох років правління урядів права і справедливості змінилася на новий центристський і ліберальний уряд під проводом Дональда Туска. Адже чинний президент Польщі Анджей Дуда, відомий своїми симпатіями до права і справедливості, він двічі був кандидатом на посаду очільника польської держави від цієї праворадикальної сили, намагався зробити все, щоб зупинити зусилля уряду по змінам у польській державі. Ну і, звичайно, в цій ситуації правляча коаліція може сподіватися на те, що і на парламентських виборах, які відбудуться вже через два роки, вона може підтвердити свою здатність керувати Польщею. Зовсім інша ситуація може скластися в результаті виборів Кароля Навроцького, якого, до речі, підтримували і у Сполучених Штатах. Як відомо, кандидат перед президентськими виборами завітав до Вашингтону і навіть зміг зустрітися із президентом Дональдом Трампом, який, як і багато хто з його оточення, підтримує праворадикальних політиків по всій Європі. Кароль Навроцький – це дорога до серйозної політичної кризи у Польщі. Можна сказати, що боротьба нового президента і уряду є фактично неуникненою, причому Навроцький, який своєю перемогою буде завдячувати голосам ще більш праворадикальних виборців, ніж його власні виборці, буде набагато більш радикальним і жорстким у своїх стосунках із польським урядом, ніж його попередник на посаді президента Польщі Анджей Дуда. І польсько-українських взаємин, навіть не сумнівайтеся, це буде стосуватися повною мірою. Адже помітьте, що Навроцький погодився із вимогою Славоміра Менцена блокувати вступ України до НАТО, навіть якщо цей вступ теоретично відбудеться. Рафал Тшасковський, до речі, не підтримав цієї популістської тези праворадикального кандидата. Ну і, звичайно, в цій ситуації політична криза може призвести і до розвалу уряду, і до дострокових парламентських виборів, і до того, що право і справедливість може повернутися до влади у Польщі, однак зовсім у іншому одязі. У одязі партії, яка буде створювати коаліційні союзи із праворадикальної, можна сказати, постфашистськими угрупованнями в цій країні, що призведе до того, що Польща буде не лідером регіону, а головною дестабілізуючою силою Центральної Європи. Тобто фактично буде відігравати роль такої собі великої Угорщини Віктора Орбана. Ну а сам Віктор Орбан, звичайно, у зв'язку з таким тріумфом ультраправих політичних сил у Польщі, буде мати можливість зберегти власну владу в Угорщині, яку він втрачає буквально на наших очах. Ну і, звичайно, посиляться позиції і інших проти праворадикальних сил у сусідніх з Польщею країнах. І мова йде не тільки про Угорщину, і навіть не тільки про Словаччину. Можливо, мова йде і про сусідню Німеччину, де альтернатива для Німеччини, ще одна праворадикальна сила, посилює свої позиції.
зокрема на сході цієї країни, з кожними новими виборами і з кожним новим роком. Ну і давайте помітимо, що за першими екзитпулами Кароль Навроцький також користується очевидною підтримкою саме мешканців східних воєводств Польщі, які завжди були фортецею партії «Право і справедливість», а до цього інших праворадикальних і популістських сил сусідньої країни. Так що зараз на терезах польської майбутності дуже багато що вирішується не тільки для самої Польщі, але й для інших країн Центральної Європи, для регіону, для Європи, для України. Не будемо забувати, що Російська Федерація докладає дуже серйозних зусиль, щоб оточити Україну недружніми нашій країні режимами, щоб таким чином збільшити свої можливості щодо боротьби з українською державністю і щодо того, щоб Україна не мала реальних шансів зробити все можливе для перемоги над Росією не тільки у війні, але, якщо хочете, і у мирі. Адже ми прекрасно з вами розуміємо, що російські електоральні і цивілізаційні впливи будуть досить серйозним явищем в Україні і після того, як закінчиться нинішня активна фаза бойових дій. І от ніхто не виключає, що ці російські впливи будуть приходити до нашої держави не з Москви, яку не буде сприймати більшість наших виборців, а й з чорного ходу, через праворадикальні сили сусідніх центральноєвропейських країн. І, звичайно, Польща може тут відіграти найголовнішу роль. Ось чому зараз прізвище нового президента Польщі може стати вирішальним для багатьох політичних і суспільних процесів в усьому нашому регіоні і в нашій країні, зокрема. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!